Вітаю вас, друзі! Учора Владімір Путін виступив із черговим своїм стендапом та знову вмикав режим голуба миру.
Мы, как никто другой, заинтересован в том, чтобы завершить его как можно быстрее и, конечно, мирными средствами. Чем быстрее, тем лучше. Мы готовы к продолжению этой борьбы.
Він довго розповідав про те, як він хоче сідати за стіл переговорів, що так звана Росія начебто взагалі проти війни, але усе ж таки правда один раз прозвучала.
Мы заявляем и стремимся к переустройству миропорядка.
І якраз у контексті бажання Владіміра Путіна змінити світовий порядок учора з'явилися іще додаткові новини про те, що Північна Корея відправляє свої війська на війну проти України. При цьому наші вельмишановні партнери взагалі не вбачають загрози для Європи у появі північнокорейських військ у Європі. Ви просто вдумайтесь, КНДР відправляє свої війська до Європи, а партнери висловлюють глибоке занепокоєння і досі думають, як оцінити план перемоги України.
Ми досі вивчаємо план перемоги, як і багато наших союзників.
Many of our allies, still talking to President Zelensky about it.
Ми досі говоримо із президентом Зеленським про те, як має виглядати мир.
Whatever the peace looks like, as I said earlier, we want to make sure that it meets President Zelensky's and people's
Ми хочемо переконати, що це відповідає очікуванням президента Зеленського і українського народу.
Може, звісно, їхня позиція іще зміниться на більш адекватну, але поки що виглядає так, що світ прямує до Третьої світової війни, а колективний Захід намагається закривати на це очі і робити вигляд, що нічого не відбувається. І у зв'язку із тим, що ми чекаємо на появу північнокорейських солдатів на російсько-українському фронті, я іще раз закликаю вас узяти і просто зараз закинути на поточний русоріз, тому що кожен окупант, якої б він не був національності, має подохнути. Ну і не забувайте про підписку на мій канал. Це також важливо. Отож, Владімір Путін учора давав велику прес-конференцію, і вона одразу почалася із дуже незручного для нього питання. Скоро буде саміт Великої Двадцятки. Він буде відбуватися у Бразилії. Бразилія є членом Міжнародного кримінального суду, а Міжнародний кримінальний суд оголосив Владіміра Путіна у розшук.
Правительство Бразилии пригласило вас приехать на саммит лидеров Большой Двадцатки, но система правосудия в стране независима, и боитесь ли вы ареста в Бразилии?
Я нагадаю, раніше Владімір Путін їздив до Монголії, хоча Монголія також є членом Міжнародного кримінального суду, але із Бразилією ситуація, звісно, відрізняється. Тому Владімір Путін вирішив спершу пожартувати.
Цыкнули, цык, и он заткнулся. <laughs> И где это все?
А далі він повідомив, що він не поїде на саміт Великої Двадцятки у Бразилію. І не тому, що він у розшуку за ордером Міжнародного кримінального суду, а просто для того, щоби не заважати цьому саміту. Без Владіміра Путіна він зможе відбутися. Якщо він приїде, то саміт зірветься.
Специально туда приеду, чтобы, значит, Нарушить нормальную работу этого форума. Сорвем работу двадцатки. Зачем?
Звісно, ми йому віримо. Так само ми йому віримо, коли він каже, що він дуже хоче миру. Він проти війни. От скоро Владімір Путін закричить «Нет війні». І учора він знову сказав, він хоче переговорів.
Мы готовы вести диалог о мирном завершении конфликта.
При цьому він знову повторив отой ультиматум, який він декілька місяців тому на людях висував. Він вимагає, щоб Україна визнала суверенітет і подарувала так званій Росії тимчасово окупований Крим, усю Донецьку, усю Луганську, усю Запорізьку та Херсонську області.
Это наша территория. Это Луганская Народная Республика, Донецкая Народная Республика, Запорожская области и Херсонская.
Але я маю знову повторити, так звану Росію не цікавить мир. Якби так звана Росія хотіла миру, вона би не починала війну, а зараз вже б забрала свої війська із території України. Так званій Росії потрібна тільки перерва і виконання її ультиматуму.
И хватит быть наивными. Нам не нужны переговоры, нам нужно выполнение наших условий.
Так звана Росія хоче заморозити війну для того, щоб отримати пару років на підготовку, на збирання нової армії і знову розпочати нову війну, врахувавши усі попередні помилки. При цьому Україна, за заявою Володимира Зеленського, відкрита до потенційних переговорів і, можливо, так звана Росія буде на другому саміті миру.
Ми готуємо саміт у будь-якому випадку. Просто питання, коли всі наші партнери хочуть, щоб на другому саміті миру, окрім документа, який підготовлено по всіх пунктах щодо формули, щоб там була Росія.
Загальний задум полягає у тому, що Україна перед потенційними переговорами із так званою Росією має отримати найкращі переговорні позиції. Для цього треба реалізувати план перемоги Володимира Зеленського. Але наш ключовий партнер, Сполучені Штати Америки, досі не визначилися, чи підтримують вони цей план, чи вони проти нього, чи вони підтримують його частково. Коли у Байдена учора запитали, чи дозволить він, наприклад, завдавати американською зброєю ударів у глиб території так званої Росії, він сказав, що поки що нічого не змінилося.
In foreign policy, there's never a, well, I never change my mind. Right now, there's no consensus for long-range weapons in the
What would have to happen for you to change your mind on that and NATO membership?
I'm not going to speculate.
Не змінилася також позиція і у канцлера Німеччини Шольца. Він виступає проти надання Україні ракет «Таурус», бо це може призвести до ескалації. А от поява північно-корейських військ – це не ескалація.
Наша позиція чітка. Ми підтримуємо Україну якомога рішуче. Водночас ми гарантуємо, що НАТО не стане стороною війни, щоб ця війна не призвела до значно більшої катастрофи.
Головне при цьому за жодних обставин ніколи взагалі не дивитися вгору. Повертаючись до виступу Владіміра Путіна, він іще учора сказав, що так звана Росія сама забезпечує повністю себе ресурсами і технологіями для ведення війни проти України.
А российская армия и воюет сама, И продукты сама создает военные. И программное обеспечение делает сама.
Але чи могла би так звана Росія далі наступати, якби Іран та Північна Корея не надавала так званій Росії озброєння? А так то вони, звісно, усе самі.
А мы это все сами делаем. Мы сами и воюем, и технику делаем. <laughs> Понимаете?
Звісно, і американські чіпи росіяни також не використовують у своїх ракетах, і комуністичний Китай не допомагає так званій Росії ані технологіями, ані супутниковими знімками, ані станками. І від Північної Кореї так звана Росія не отримує нові війська.
Вот новые подкрепления.
Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданов учора заявив, що північнокорейські війська повинні з'явитися на нашому фронті до 1 листопада. Президент України Володимир Зеленський також заявив, що Північна Корея відправила свої війська на російсько-українську війну, чи то вже на російсько-північно-корейсько-українську війну.
У нас є інформація, що Північна Корея надіслала тактичний персонал офіцерів до України на тимчасово окуповані території. Вони готують на своїй території 10 тисяч солдатів.
Південна Корея учора також підтвердила цю інформацію. Президент Південної Кореї скликає термінову екстрену нараду, на якій, можливо, висловить також глибоке занепокоєння. Національна розвідка Південної Кореї повідомила, що загалом КНДР відправила до так званої Росії 1500 солдатів станом на учора. Безпосереднє перекидання військ почалося 8-13 жовтня на російських військових кораблях. Чотири десантних кораблі та три фрегати курсували між РФ та КНДР і перевозили військових та техніку. Це вперше із 1990 року російський флот заходив до КНДР. Зараз війська КНДР дислокуються на базах на сході Росії у містах Владивосток, Уссурійськ, Хабаровськ і Благовєщенськ. Вони отримали російську форму, екіпірування, а ще російські паспорти жителів Бурятії та Якутії. Південно-корейська розвідка вважає, що після навчання війська КНДР відправлять на фронт. Загальна чисельність військ, які можуть бути відправлені, оцінюється у 12 тисяч осіб. На офіційному рівні росіяни поки що це ніяк не коментують, а на неофіційному вони дуже активно усе заперечують.
Это, безусловно, вымысел. Они же еще нужны для последующего оправдания потенциального ввода какого-то воинского контингента со стороны Европы.
А навіть якщо північнокорейські війська і були відправлені до так званої Росії, то це просто щоби проводити навчання.
Вполне возможно, что речь идет, например, о совместных учениях.
Віримо, саме для того, щоби проводити навчання, північнокорейські солдати почали отримувати російську військову форму.
Але от інший напівросійський пропагандист переконаний, що справді Північна Корея відправила свої війська для участі у війні проти України. І при цьому він стурбований тим, що у північнокорейських солдатів може бути погана мотивація і взагалі невідомо, які у них моральні якості.
Что у них у солдат удачи с морально-этическими составляющими освобождения русского мира? Не знаю.
Але найбільше він переживає за те, чим же укомплектовувати північнокорейських солдатів, адже самі російські солдати лишилися буквально мальчиками у трусіках на зиму.
На данный момент огромнейший дефицит снаряжения, на данный момент огромнейшие проблемы по оснащению по-прежнему остаются. Супер, сейчас вот замерзают пацаны, потому что нет снаряги, порой переодеваются в форму <laughs> ВСУ, нательное белье и так далее, ну то, что типа ни внешне не видно и так далее.
Проте нам із вами, звісно, від того не легше, тому що навіть якщо це буде гарматне м'ясо, погано навчене, погано укомплектоване, це усе одно будуть солдати, які будуть атакувати позиції наших військових. А наші шановні партнери поки що демонструють максимальну неадекватність. У той час, як північно-корейська армія, знову маю повторити, відправляється до Європи, Сполучені Штати Америки висловлюють стурбованість цим фактом. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер взагалі заявив, що участь північнокорейських військ на боці так званої Росії у війні проти України, якщо це підтвердиться, свідчить про рівень відчаю Кремля. І це звучить приблизно так, як у 1939 році сказати, що залучення Італії на бік нацистської Німеччини свідчить про акт відчаю з боку Гітлера. Не знаю, друзі, може, наші партнери іще прокинуться, у чому я особисто сумніваюся, але я знаю, що ми маємо збільшувати постачання дронів до українського війська. І з вашою допомогою іще кілька наших підрозділів отримали 270 нових FPV.
Вітаю! Ми батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади. Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за постійну підтримку, забезпечення нашого батальйона FPV-дронами.
Ми, бійці 299-ї бригади, висловлюємо подяку фонду Стерненка та особисто Сергію Стерненка за надані дрони для боротьби з ворогом.
Бійці батальйону К2 з 54-ї окремої механізованої бригади дякують спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненку за надані 15 небесних русорізів, які тепер будуть нищити ворога не тільки на землі, а й в небі.
Вітання небайдужим. Військовослужбовці 38-го зенітного ракетного полку вкотре вдячні спільноті Сергія Стерненка. Отримані хай-тек гаджети не показуємо, але застосуємо із максимальною ефективністю. 38-й ЗРП вдень та вночі безустанно нищить ворога у нашому блакитному. Мета окупантів незмінна – знищення нас як нації. Підступний агресор щоразу змінює тактику застосування озброєння, на що реагуємо відповідно.
Шановні небайдужі, війна триває. Ворог сумлінний у досягненні своїх кривавих цілей. Тож і ви будьте непохитними у своїх. Підтримуйте військо. Тож разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава! Я сподіваюся, доволі скоро у нас будуть цікаві і хороші новини зі сфери безпілотних технологій. А поки що, у тому числі для розвитку цих технологій, продовжуйте допомагати силам оборони України.